Така історія. Я, коротше, в Німеччині загубив всі свої паспорта. Паспорта, картки, українські паспорта, німецькі, ID, страхові картки. Вчора катався на велику, і я собі ложив отак в карман телефон, і я туди же положив такі, типу, портмоне з усіма документами. На що я це зробив? Не знаю. Ну, мало ли я там щось впаду чи що, щоб бачили мій страховий номер, хто я, що я і так далі. Тупа ідея була, якщо чесно. От йду до поліцаю. Зараз глянемо, як це працює в Німеччині. Чи реально повернуть ці всі документи? Бо тут не працює так, як у нас, що якщо хтось має твій паспорт, він може там кредит на тебе оформити, з твоєї карти кучу грошей списати і так далі. Тут абсолютно інакша система. Тут все дуже довго працює. Тут, щоб отримати картку, треба окремо отримати термін на запись банка. Потім прийти на цю зустріч, типу appointment. Потім тобі назначать дату, коли прийде картка. Карта тобі приходить через 2-3 тижні по пошті. Потім <laughs> через ще 2-3 тижні тобі приходить пін-код на цю картку. Потім ще через декілька тижнів приходить ще рахунок спеціальний для того, щоб ти в інтернеті міг розраховуватися цією карткою. Коротше, дуже все важко. Така сама пісня з телефонними номерами, з усім. Дуже бюрократично, але це захищає від всяких цих мошеннических схем. Тому людям тут більш вигідніше і цікавіше віддати документи, бо тут скучно жити, типу, людям. А так добре діло зробили. То глянемо, як воно працює на практиці. Ось іду в поліцейський відділ. Зараз покажу, як він виглядає. Гарно. Звісно, це все, ну, дуже прекрасно, абсолютно не схоже на наші <laughs> поліцейські установи. Але що мені? Мені головне, щоб повернулись документи. У мене є повністю записаний трек, як я їхав на велосипеді, де я, по якому маршруту. Маю надію. Вони сказали, ну, якщо у нас буде, то все окей, ми вам скажемо. Відправили мене в фонд бюро. Так і називається, дивіться, фонд бюро. Зараз будемо питати, можливо, тут є. Взагалі, по ідеї, за декілька днів люди самі мають сюди принести, ну, в ідеалі. Просто питання в чому, чи не випало воно в якомусь крижоплі серед лісу ті документи, які ніхто не знайде, бо може треба брати велосипед і їхати знову тим маршрутом і самому шукати. Це всі діла, всі плани, все по одному місту піде. В общем, продовжимо пошуки. Дивує, знаєш що? Скільки тут парасоль. Там на